Если память мне не изменяет, вы числитесь в бухгалтерии?
По-моему, да.
Вы это хорошо помните?
Да, по-моему.
Так вот, было бы очень полезно, если бы вы иногда, время от времени, занимались не только общественными делами, но и своими прямыми обязанностями.
Так і сталося. Не встиг я почати робити нове відео про Мар'яну Безуглу та її зашквари, як його довелось просто заново переписувати. Мар'яна вляпалась у новий зашквар, чи точніше скандал. Як з'ясувалось, адекватні народні депутати не хочуть з нею сідати на одному гектарі, щоб не заляпатись. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Сьогодні ми обговорюємо свіжу історію Мар'яни Безуглої. Не буду повторювати іншу версію її прізвища, яка гуляє у Фейсбуку. Я все ж притримуюсь норм етики. А ви швидше підписуйтесь на мій канал та обов'язково прокоментуйте це відео і поставте свою вподобайку, щоб воно швидше поширювалося у Ютубі. Власне, історія почалась 2 листопада, коли шалена Безугла, так би мовити, отримала підвищення по службі. Вона очолила підкомітет з нагляду і контролю у Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України. Ну, тут би можна було би за неї порадіти, і їй самій порадіти за її несподіваний і не зовсім, як на мене, заслужений кар'єрний успіх. Але радість Безуглої була недовгою. Як з'ясувалось, адекватні депутати не хочуть бути з нею в одному приміщенні зайвий час і вирішувати якісь проблеми. Ви або вирішуєте проблеми, або з'ясовуєте стосунки з Мар'яною. Оскільки останнє нереально, то і сенсу у перебуванні в одному комітеті, з який очолює вона, немає. Європейська солідарність не стала заходити в комітет одразу, як тільки з'ясували, що його очолить Мар'яна Безугла. А вам шашечки чи їхати, залементувала Мар'яша. Ну, очевидь, що їхати, але ж не з Мар'яною за кермом. Однак 21 листопада з'ясувалось, що проблема не в одній Євросолідарності. Від такої чести відмовились і голосисті Роман Костенко, Сергій Рахманін та Соломія Бобровська. І відразу ж отримали ярлик фракції впливу Валерія Залужного. Тобто розберемо детальніше цей пасаж. Мар'яна Безугла на повному серйозі вважає, що Верховний головнокомандувач – це одна політична сила, а головнокомандувач – це інша конкуруюча політична сила. Вони між собою конкурують, конфліктують, ну і все як в нормальній Верховній Раді відбувається.
Тобто конфлікт, якщо вірити Безуглій, такий є. І конфлікт і справді є, тільки не між Залужним і Зеленським, а у Мар'яни Безуглої з іншими депутатами, яких вона просто, ну і не тільки депутатами, яких вона просто дістала. Принаймні військових, яких вона хоче уже офіційно контролювати. Отже, Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, не просто її видалив із Фейсбук друзів, а при цьому назвав недорозумінням та попросив за це нагороди у головнокомандувача, бо дістала. Що цікаво, дехто із військовослужбовців, що відреагували на пост Юрія Ігната, згадали про статтю 435 Кримінального кодексу України «Образа честі та гідності військовослужбовця», та сама стаття, за яку зараз інкримінують Ірині Фаріон. Отже, Безугла звинуватила Ігната у тому, що він вислужується перед головнокомандувачем Залужним, замість того, щоб відповідати на запитання Безуглої. Запитань у неї, зрозуміло, багато. А ще перед тим вона звинуватила Залужного у тому, що він замість того, щоб відвідувати обласні ТЦК, знайшов час, аби зустрітися із волонтеркою Даною Яровою. Тобто Безугла хоче визначати, що повинен робити Залужний, а що ні. Та заговорила про формування культу особи. Цитата, деякі опозиційні колеги, блогери, попливши в рожевих мріях, що на рейтингу ЗСУ і клеєння до Залужного кудись та якось пройдуть, свідомо роблять це і свідомо роблять ідола, щоб потім просто використати. Бачу, як це розвивається з кожним днем. Кінець цитати. Те, що зараз не передбачається жодних виборів, ну, Безугла, очевидно, забула. А ще перед тим вона обурилась, що Валерій Залужний захищав дисертацію в Одеській юридичній академії, якою керує, підрахуй, Сергій Ківалов. Те, що Ківалов досі очолює цей поважний навчальний заклад, у Безуглої запитань не викликало. Але найсмішніше, що не так давно вона опублікувала спільне фото Стефанчука та Ківалова. І у неї знову не виникло питань. А раптом Стефанчук бовкнув якусь державну таємницю. А, ну все правильно. Хто ж йому якусь таємницю й довірить? Він же не Єрмак. <clears throat> Насправді ж її діяльність таки координується з Андрієм Єрмаком, і вона скерована на пошук внутрішнього ворога. Про це, а це раніше в інтерв'ю <clears throat> моєму каналу заявив політичний експерт Тарас <clears throat> Чорновіл. <clears throat>
Що Мар'яна Безугла нічого не відкриває. Це є прямі вказівки, вони виконуються вже досить тривалий час, і відновилася ця діяльність на внутрішній розкол, на пошук внутрішнього ворога, на звинувачення, на заклики найжорсткіші, найбрутальніші, десь через 2 тижні після великого вторгнення. От тоді, коли раптом ми знову побачили Єрмака. До того воно все ніби трошки притихло. А потім знову витягнули на поверхню тих самих людей. Це скоординована політика, господи, кажете Безугла. А головний спічрайтер, словами якого говорить Зеленський. Ось ми чуємо, ми думаємо, що Зеленський говорить. Ні, Зеленський не говорить, говорить Дмитро Литвин. Зеленський тільки звуки вимовляє. Всі
В принципі, клоуни та блазні не є чимось новим та унікальним для Верховної Ради України. Вони були у всіх скликаннях, і це скликання не мало би бути винятком. Ну, згадайте хоча б того ж Олега Ляшка з його вилами і коровами. Але проблем з Мар'яною є декілька, насправді. Найперше, більшість політичних клоунів зазвичай входило до опозиційних фракцій. І тут можна зрозуміти, опозиція зазвичай має менший доступ до ЗМІ, до провідних телеканалів, і їм так чи інакше, але доводиться привертати до себе увагу. Депутат провладної партії, тим більше монобільшості, має достатньо можливості готувати успішні законопроекти та проводити їх і у життя. Їм не потрібно здіймати зайвий шум, створюючи видимість діяльності. Однак Мар'яна Безугла штучно провокує конфлікти, здебільшого на порожньому місці. А робити це, тим більше у воюючій країні, аж ніяк не можна. Особливо, якщо вона роздмухує конфлікт навколо головкома, протиставляючи його президенту. Це надто дорого обходиться. Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть, що ви про це думаєте.